Ну що ж, поїхали. Сьогодні ми зазирнемо під капот майбутнього фільму «Людина, що біжить». І це, знаєте, не просто розбір чергового блокбастера. Це скоріше такий собі рентгенівський знімок нашого з вами сьогодення, нашої цифрової реальності.
І одразу почнемо з цитати, яка, ну, насправді є ключем до розуміння всього. У тому світі, що нам покажуть, та й у нашому власному, чесно кажучи, найцінніший ресурс – це не нафта і навіть не золото. Це увага. Так-так, саме та увага, яку ми з вами щодня роздаємо, гортаючи стрічку, свайпаючи, ставлячи лайки.
Отже, частина перша. Реальність перетворюється на арену. Як так виходить, що наш світ стає схожим на якийсь гладіаторський майданчик? Но фільм дає на це, знаєте, аж моторошно знайому відповідь.
Просто уявіть собі таку картину. Глобальне, смертельне шоу. Одна людина. Її завдання – сховатися де завгодно на планеті. А за нею, за нею по п'ятах ідуть професійні мисливці. І найголовніше – все це транслюється в прямому ефірі для мільярдів глядачів по всьому світу. Це, звичайно, не просто бойовик. Це, по суті, дзеркало, яке показує, що видовище стало важливішим за людське життя.
І отут ми підходимо до самої суті, до ядра цього діагнозу. Частина друга. Увага – це нова валюта. Фільм просто блискуче показує, як людська увага перетворилася на, ну, на головний інструмент влади і, мабуть, на найбажаніший товар сучасності.
Тут, до речі, виникає дуже цікаве порівняння. От згадайте «Голодні ігри». Там життя було таким собі видовищним спектаклем для еліти, для обраних. А от «Людина, що біжить» робить крок далі. Тут життя – це вже глобальний стрім. Для всіх і кожного. І погодьтеся, це вже не звучить як фантастика. Це звучить як наша звичайна стрічка новин.
І це приводить нас до першого такого, знаєте, ключового висновку – виживання як контент. Тобто сама боротьба за життя упаковується і продається, ну, як будь-який інший розважальний продукт. І мільярди людей сидять і чекають на кров, на драму, так само, як ми чекаємо на вихід нового епізоду улюбленого серіалу. Драма стає набагато важливішою за будь-яке співчуття.
Рухаємось далі. Частина третя – ілюзія свободи. Окей, але як вся ця система взагалі працює? А тримається вона на одній дуже потужній ідеї – на ілюзії, що у цьому світі панує свобода, де начебто можна робити все, що завгодно.
От дивіться, сама обіцянка «ховайся де хочеш» – це ж звучить як абсолютна безмежна свобода, правда? Але насправді це просто геніальний маркетинговий хід. Нам, по суті, продали ідею вибору, але в реальності кожен наш крок вже давно відстежений і прорахований.
І ось це якраз і є те, що в аналізі називають алгоритмічним полем. Тобто це такий простір, який здається нам абсолютно відкритим і безмежним, але насправді він давно розкреслений невидимими лініями, алгоритмами. Саме вони вирішують, яке відео нам порадити, яку новину підсунути в стрічку, і зрештою саме вони непомітно обмежують наш вибір. І от тоді свобода перетворюється на чисту ілюзію.
А тепер, мабуть, найважливіший висновок з усього цього розбору. Частина четверта – мораль виміряна цифрами. От як у такому світі взагалі вирішити, що є добро, а що зло? Відповідь, як не дивно, дуже проста. Все вирішують цифри.
Так, саме так, рейтинг стає новою мораллю. Шоу існує не тому, що воно хороше чи погане, правильне чи ні. Воно існує, бо збирає мільйони переглядів. І давайте чесно, хіба не так само відбувається і в нашому житті? Цінність якоїсь ідеї чи вчинку все частіше вимірюється не тим, що за нею стоїть, а кількістю лайків, репостів, коментарів. І в цій грі провокація майже завжди перемагає чесність.
І хто ж у цій всій історії головний герой? Цікаво, що він не просто якийсь учасник шоу, він – це ніби наш двійник. Він біжить не так від мисливців, як від самої системи. Системи, яка взяла і перетворила людину на одиницю контенту, на ще один пост у нескінченній стрічці. Тому його втеча – це одночасно і метафора, і справжній бунт.
Давайте коротко підсумуємо, що ж цей фільм говорить про наш час. Отже, по-перше, будь-яка подія, абсолютно будь-яка, може стати шоу. Все, що для цього потрібно, це камера. По-друге, мораль вже не в пріоритеті. Головне – це драма, хайп, ефектні злети і ще ефектніші падіння. І по-третє, сама правда тепер не є чимось об'єктивним. Її для нас підбирають і, скажімо так, курують алгоритми. І виходить, що фільм не стільки попереджає про майбутнє, скільки просто констатує наше сьогодення.
І наостанок давайте подивимось у дзеркало. Це п'ята фінальна частина. Глядач у дзеркалі. Тому що в цій історії є не тільки мисливці і жертва, є ще мільярди глядачів. І головне питання – а хто вони?
І ось воно, те саме питання, що зависає в повітрі після фінальних титрів. Питання, яке, чесно кажучи, звучить майже як звинувачення. А чи не ми самі, власне, і стали тими самими глядачами? Тими, хто нетерпляче чекає на наступне видовище, на наступну втечу, на наступну драму.